Я вас ознайомлю, власне, з концепцією тієї ініціативи, яка народилася в зв'язку з новітньою хвилею повномасштабної війни Росії проти України. І власне, ми назвали цей захід благодійний ярмарок НІМП Толока. НІМП – це Навчально-науковий інститут менеджменту та психології Державного закладу вищої освіти Університет менеджменту освіти. І ця ідея виникла, власне, у моєї дружини, буду відвертим, бо ми з нею, Вікторією, займаємося такою благодійною діяльністю фактично з початку війни з 2014 року. І сьогодні, коли знову загострилася ця проблема, почали в Києві, зокрема, в цих непростих умовах адміністративних обмежень все ж таки проходити такі ярмарки. І на відміну від тогочасних аналогічних подій, коли майстри рукоділля, митці, майстри сцени, різних інших патріотичних, національно-патріотичних, етнічних видів діяльності мали роботу, мали сталі доходи, і вони приходили у свій вихідний день, і це не було головною метою для них. Сьогодні всі ярмарки, принаймні відомі мені в Києві, вони одночасно реалізують дві цілі. Перша, звісно, це допомога особливо тим, хто страждає, тим, хто не має засобів елементарних для життя. Це люди, які знаходяться в місцях, де все зруйновано, де немає магазинів, не працюють аптеки, не працюють органи влади, а так само фронтовики. З іншого боку, сьогодні ми усвідомлюємо, що для того, щоб наші українці мали можливість жертвувати, вони мають ці гроші заробити. І тому той ярмарок, який ми планували, який буде проходити фізично, ми так і власне, і розраховували, що Майстри мистецтва, рукоділля, сцени, вокального мистецтва, інших активностей, ті, хто можуть проводити майстер-класи, вони вчинять те, що для них природньо, і наприкінці ми в скриньку отримаємо від всіх жертводавців ті кошти, які спрямуємо на мету нашого ярмарку. Я маю трошки уточнити саму суть ідеї. Власне, для того, щоб це все було прозоро, у нас тут, ви бачите, є анкета для активних учасників, вона заповнюється кожним. Наразі небагато учасників її заповнили, але це дає нам змогу влаштувати таку віртуальну вітрину для охочих придбати певні товари чи послуги. Я, власне, хочу вам от представити, ви бачите на портреті Віталія Шульга, який сьогодні має велику зайнятість, але він все ж таки долучився, і ми дякуємо. Це випускник нашого інституту, магістр християнської педагогіки, вчитель основ християнської етики, і з початку повномасштабного вторгнення війни він, як мешканець Кривого Рогу, згуртував навколо себе коло однодумців, і ці люди, які об'єдналися під таким, скажімо, брендом «Гуманітарний хаб Криворізького району Дніпропетровщини «Спасемо Україну». Ви, можливо, знаєте, що є всеукраїнський проєкт, і сьогодні в різних обласних центрах створені його осередки. Один із них працює успішно і ефективно на Дніпропетровщині. Віталій Шульга розповів про те, що люди потребують гуманітарної допомоги за різними напрямками, починаючи із харчування, чистої води, електрозабезпечення, опалення, медикаментів і духовної підтримки та, звісно ж, евакуації. Особливо потерпають пенсіонери, багатодітні родини, ті, хто мають інвалідність. І все це пов'язано зі значними витратами на ремонт та заправку транспорту, закупівлю необхідних матеріалів, генераторів, засобів очищення води, ремонт приміщень, лікування і на ще багато напрямків. Особливість полягає в тому, що гуманітарну допомогу зазвичай доставляють саме волонтери. Чи то у держави багато справ, чи вона неспроможна, але маємо сьогодні сказати чесно, що на плечах волонтерів лежить левова частка всієї тієї праці, яка забезпечує елементарні умови для виживання людей, Але головне, коли цим займаються люди духовного, скажімо, виміру, то вони водночас, на відміну, скажімо, від Червоного Хреста, де технічно відбувається допомога, вони надають і духовну допомогу, вони надають і всю іншу допомогу. І, власне, без волонтерів люди поштою не можуть отримати допомогу. Пошта там не працює, там не працює транспорт, там не працює, власне, майже нічого не працює. Остання поїздка, Віталій Шульга, можливо, окремо про це розповість, в один із звільнених районів люди зізнаються, що 7 місяців вони були без світла, і, власне, це було все непросто. Тому однією з цілей нашої ярмарки, я би сказав, ключовою, це, власне, допомога тим людям, які ризикують, здійснюючи таку волонтерську діяльність, бо насправді вони прибувають в ті місця, які, можливо, і звільнені, але там ще існує небезпека, бо ворог, ми знаємо, дуже мстливий, і він знову обстрілює ті райони, ті місця, міста, села, селища, з яких він був вигнаний. І, власне, не дуже просто працювати з людьми. І я хочу просто зазначити, що особливість саме цього осередку Криворізького проекту «Спасемо Україну» в тому, що Віталій Шульга з колегами займаються евакуацією тих людей, які не мають власного транспорту, щоб полишити місця небезпеки, які мають дуже поважний вік і безліч хвороб, які мають інвалідність і які особливо важкі для евакуації. І в цьому є особливість. І ми, звісно, маємо сьогодні, вітаючи захисників України з їхнім професійним святом, сказати, що нашими захисниками є і ті волонтери, які займаються евакуацією і наданням гуманітарної допомоги мешканцям прифронтових територій чи територій, які знаходяться в зоні бойових дій. Я вважаю, що захисниками є і освітяни, які докладають зусиль для того, щоб допомогти студентам, школярам, здобувачам наукових ступенів оволодіти цими технологіями надання такої допомоги, а головне – зрости духовно. Ми за це дякуємо. 3-4 вересня, дякую керівнику інституту, відбулася наша зустріч. Ми поспілкувалися, і я розповів про саму ідею. На світлині ви бачите зразки тієї продукції, які виготовляє моя дружина. Я, можливо, в іншому своєму включенні покажу їх безпосередньо. Ну, от, власне, бо, ну так, і ми отримали згоду, я дуже дякую. Відбулося засідання за участю науково-педагогічного колективу інституту. І, власне, так ми прийшли до думки, що влаштуємо ярмарок, але події, які трапилися минулого понеділка, внесли корективи. І ярмарок у нас проходить наразі отак віртуально. Тут я зазначив склад нашого оргкомітету, куди увійшли і керівництво інституту, і власне, я, і Віталій Шульга, і голова громадської організації «Рух за життя та гідність людини», яка, власне, погодилась бути оператором для забезпечення цієї допомоги. І, крім того, увійшли до складу оргкомітету завідувачі кафедри, очільники груп студентів, здобувачів освіти. І я, завершуючи свою презентацію, зазначу, що, залучаючи освітян, студентів і педагогів, а також усіх небайдужих киян і гостей столиці до участі у благодійному ярмарку «НІМП Толока», ми прагнемо разом подбати про те, щоби гуманітарний хаб Криворізького району Дніпропетровщини «Спасемо Україну» і надалі міг усебічно допомагати всім, хто цього потребує. І, звісно, через цих волонтерів ми надаватимемо, ми зможемо допомогти ще краще забезпечувати людей, які знаходяться сьогодні в так званій сірій зоні, які потребують евакуацію, отримати все їм необхідне від ліків, харчів, води, ремонту їхніх будівель до вимушеної евакуації і проживання чи то в Кривому Розі, чи в інших більш безпечних місцях. Тому я висловлюю вдячність всім, хто долучився до цієї події. І, власне, я гортаю зараз сторінку спеціально створеного блогу. За аналогічною назвою створена Facebook-сторінка, де ми будемо викладати всю інформацію про тих, хто долучається, передусім про майстрів. Так само створена Facebook-група, що дозволить продавцям товарів, послуг виставляти свої лоти. У нас організовано таким чином обіг інформації, що кожен активний учасник, він зареєстрований, він, крім того, що він зазначає свої контактні дані, він описує, чому він бере участь в нашій події, що його надихнуло. І в такий спосіб ми, маючи безпосередній зв'язок з цими активістами, можемо завжди з ними в доброму діалозі забезпечити власне цілі. Тобто ми передбачаємо, що майстри на свій розсуд, але ми так визначили, що це буде не менше десятини, як прийнято у нас у християн, від тої виручки, яку вони здобудуть, вони будуть спрямовувати на цілі ярмарку. Звісно, ми не обмежуємо. Звісно, під час фізичних таких подій відбуваються пожертви і без придбання товару і послуг, і це теж джерело надходжень ресурсів для того, щоб українці, незалежно від того, на якій території вони перебувають, мали змогу відчувати себе належними до величної нації, нації, яка оберігає, охороняє їх і, власне, дбає про те, щоб всі ми були здорові, живі і могли забезпечувати всі ті потреби наші духовні, фізичні. І, власне, я завершив свою презентацію. Тут зазначені всі дані про наші майданчики для комунікації. І наразі дякую вам за увагу. Якщо тут присутня Ірина Леонідівна Сіданіч, то я би просив пані Ірину Леонідівну вам висловитися з приводу цієї події. Дякую принагідно за те, що ви були першою, хто підтримав ідею проведення такого ярмарку.